Про село БУШУ.
Для видобування вапняку, фосфатів і різних копалин. Тобто три села буде знищені. Буша внесена в розвиток регіону Вінницької області.
Це трипільські поселення, які є на цій території. Це згадка про античне місто Антопіль чи Антаварію. Знову ж таки, місто Краснопіль, фортеця Буша і скельний храм.
Угу.
І загубити таку знахідку, яка є в Вінницькій області,
Якщо місцева влада не буде з нами співпрацювати, якщо нас не почують чиновники, то тоді включаться місцеві партизани.
цими підривами скельний храм просто не витримає таких вибухів підземних, тому що коли видобувається, це все зривається. І всі ці історичні знахідки, які європейського значення, вони будуть просто знищені. Серйозні люди стоять і треба вирішувати на високому рівні.
Не конкретно в селі чи не конкретно в чиїсь хаті, він все рівно буде руйнувати чиєсь село чи чиюсь хату. Надати максимального розголосу скандальній ситуації, яка сталася із місцем сили Бушею. Вітаю, друзі! В студії «Ми вінничани» та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватись про знищення місця сили на Вінниччині, про село БУШУ. І у нашій студії представники ініціативної групи громади – це Світлана Телець та Кузьма Федченко. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись, хто насправді посягнув на священне місце в Україні та хто хоче зруйнувати історичну, культурну та природну пам'ятку на Вінниччині. Що ж, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую за те, що завітали на наш ефір і все-таки вирішили боротись за цей, за це природне, історичне і культурне надбання нашої країни. Хочу сказати, що Державна служба геології та надр України провела аукціон з продажу спецдозволу на користування надрами родовища Бушанське в районі заповідника. І вже чимало людей висунули підозри щодо імітації цього аукціону, який проводився виключно задля перемоги створеної за місяць до цього фірми «Пустушки», дехто так зазначає. Скажіть, Світлана, Кузьма, коли ви дізнались про те, що в селі
Да.
Антаварія.
Буші вирішили, вирішили видобувати корисні копалини?
Ну, всі взагалі дізналися через інтернет, але, е, як в селі кажуть, що е, десь щось почули дзвін, тому що приїжджали якісь люди, брали яку землю, все ж це на виду, і місцеві закопошилися, а чому і що, і чому саме з тої гори, і приїжджали якісь люди, брали землю. І почалося те, що залізли по інтернету, так?
Так.
І подивилися ж там, що дійсно ця земля виставлена на аукціон, і вже фірма її купує.
Тендер.
Для, на, верніше, робить оренду на двадцять років для видобування вапняку, фосфатів і різних, різних копалин. А от, діло в тому, що самі фосфати, крейда і все інше видобування і взриви під кордоном Молдавії, плюс в заповідній зоні і з одного боку, а з другої історичній, яка просто триста метрів знаходиться від цієї землі, це просто неможливо. Це три села, там одна сільрада, якби Дорошівка, Буша і Слобідка.
Угу.
Вони якби по кругу розташовані. І оцей кар'єр видобутку саме посередині цих трьох сіл, між трьома селами, він практично межує.
Між трьома селами. Відстань вісімсот метрів, кілометр, триста метрів, чотириста метрів.
триста метрів, да. Тобто три села буде знищені. Це е, не тільки села, просто села, це історичні пам'ятки культури і Вінниччини, і України, тому що саме е, там знаходиться єдиний в Європі е, взагалі скельний храм, який не має аналогів світ.
З унікальним барельєфом, який також ніде аналогів в світі немає, не те, що в Європі.
Да. Так.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чиї інтереси стоять за цим? Хто хоче на цьому нагрітись?
От ми б дуже хотіли побачити цю людину і подивитися їй ясні очі, так би мовити.
Ну скажіть, а в громаді ходять якісь чутки? Хтось щось розповідає, намагались досліджувати, встановлювати?
Е, ну, ми ідентифікували людину, яка приїжджала, брала проби, і знову ж таки, скоріш за все, що це зроблено незаконно, тому що це тільки з відома місцевої влади можна робити.
Угу. Угу.
Далі, ця, ну, тяглість цієї історії досить дивовижна і давня, тому що, ну, найперше, це в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році був створений заповідник державного значення Гайдамацький Яр.
Угу.
І це є урочище Гайдамацький Яр, це є річка Бушанка, і фактично межі, межі цього заповідника входять уже в плануємий кар'єр. Тобто, хто в геонадрах робив цей план, розробляв, незрозуміло, і він, що він не був в курсі, що це, ну, дуже давня пам'ятка.
Історичний пласт, да.
Та, і далі. Далі, завдяки ініціативи бушанцям, окремо Олександра Олександровича Пірняка, був зроблений процес про створення історико-культурного заповідника Буша.
Угу.
І Вінницька обласна рада, дякуємо їм, прийняла рішення, і, відповідно, Кабмін про створення е, історико-культурного заповідника Буша. І це Трипіль, е, це...
Скажіть, який це був рік?
дві тисячі перший рік створився заповідник.
Бо заповідник у дві тисячі першому.
Так.
Угу.
І це, це трипільські поселення, які є на цій території. Це згадка про античне місто Антопіль чи Антаварію. Знову ж таки, місто Краснопіль, фортеця Буша і скельний храм, тобто який досліджував професор Антонович.
Угу.
Ці всі загадки, ну, таємниці, але тут сконцентрована, ну, історія України. І те, що зробили заповідник, це фантастично і це чудово. Але яким людям в голову лізе думки посеред села робити кар'єр, тому що, ну, власне, про цю гору якраз йдуть легенди.
Угу.
І тут два напрямки, тобто, ну, мотивація просто добути там крейду, хоч, ну, <laughs> скажімо, оцей кряж, е, ну, то, Товтри Подільські, це від Ямполя і до Тернопільської області.
Угу.
Е, Цих покладів можна знайти в будь-якому іншому місці і не зашкодити там довкіллю то і населеним пунктам. Але оскільки про цю гору йдуть легенди, про це, що це найпотужніше місце сили, що там ідуть якісь ще е, є печери в Гайдамацькому яру, е, знову ж таки, що з цього Бушанського храму йдуть якісь е, ходи, то е, я можу бачити тільки мотивацію, ну, може, це комусь у хворій голові може це народитися, це доритися і або
Знищити, да. І знищити.
Знищити культурну пам'ять.
знищити, чи шукати якісь там артефакти, які можуть, може мати ще більшу цінність, чим крейда.
Ну, в принципі,
Ну, загалом він, Буша внесена в розвиток регіону Вінницької області як пам'ятка архітектури, і в проєкті вже років п'ять чи шість вона прописана як розвиток туристичного бізнесу, і туди їдуть просто не тільки з усієї України. От у мене були і італійці, і французи, і з Японії був миротворець. Тобто там їдуть з всіх е, країн світу. І загубити таку знахідку, яка є в Вінницькій області, це е, просто е, такий е, жахливий злочин проти, проти нашої історії, яку зараз треба просто підтримувати, а не знищувати. І зараз от, оце і роблять, знищують.
Світлана, скажіть, ви можете назвати основні акценти, чому все-таки не можна видобувати ці копалини от в Буші?
Ну, по-перше, три, три села буде знищено, тому що це фосфа, фосфати, які дуже негативно впливають.
Добування відкритим способом. Тобто це села внизу, а кар'єр буде на горі.
Да, підриви.
Угу.
Тобто це ясно, що там ще є така, ну, напрямок основний вітрів, північно-західна частина, тобто це все, знову ж таки, що там ще є така речовина, як терпел.
Все буде на низ іти. Буде все.
Тобто це високий вміст кремнія з вапном.
Угу.
І він пухкий дуже. Тобто він не скріплюється між собою. Там тільки почати якісь роботи, це все означає, що все село буде покрите це білим, білою пилюкою.
До, ще й до того, що з цими підривами скельний храм просто не витримає таких вибухів підземних, тому що коли видобувається, це все взривається. І всі ці е, історичні е, знахідки, які європейського значення, вони будуть просто знищені.
Дуже дякую, що ви наголосили на цьому, адже дуже важливо розуміти вінничанам, українцям і всім, хто відстоює зараз це місце, що це буде не просто видобування, яким чином воно буде видобуватися. Це будуть постійні підриви, постійні взриви, постійне гавкання, бухкання, так.
Важка техніка, звичайно.
І це просто будуть, навіть якщо цей, цей даний кар'єр буде розташований не конкретно в селі чи не конкретно в чиїсь хаті, він все рівно буде руйнувати чиєсь село чи чиюсь хату. І не тільки ці села, а й ті дотичні місця до ось цього регіону.
Звичайно.
Тому це дуже важливий момент, який потрібно пам'ятати.
І під'їзні дороги проходять прямо по селах. Тобто це означає, що
Попід хати.
Їхати.
якщо це буде працювати якась техніка, хоча ну, бушанці і е, дорошівці, і Слободи Бушанської люди, вони нас, настроєні рішуче, так що якщо місцева влада не буде з нами співпрацювати, якщо нас не почують чиновники, то тоді включаться місцеві партизани.
Проїзна дорога. Нам вже говорили, що там зроблять і намети, а на всьому полю приїдуть з всієї України і просто не дадуть цю землю зробити кар'єру.
Я... Скажіть, будь ласка, місцева влада, ви комунікували з місцевими депутатами, представниками громади, довіреними особами?
Е, є позитивні зрушення на цьому місці.
Що вони відповідають? Як вони? Вони знали про те, що буде будівництво кар'єру?
Е, так в тому, в тому то діло, що вони як одноголосно стверджують, що ніхто з ними це не узгоджував.
Хто дав дозволи на це?
Да.
Тобто, коли вони виходять на зустріч до громади, от учора в нас були
Зустріч з громадою.
Друга, друга вже, да.
та, збори громади села, і чиновники дуже плавно кажуть, що нічого не чули, нічого не бачили, це
Угу.
Ми не бачили документів.
неймовірно, що так зробили, ніхто не узгоджував це. І е, знову ж таки дуже виникає питання до такої організації, якій держава доручила, е, скажімо, виставляти на продаж е, надра України, тобто геонадра, тобто чи проводять вони екологічну експертизу цих ділянок, які, які вони виставляють на аукціони? Чи, чи бачать вони там економічну доцільність? Допустимо, кар'єр проіснує двадцять років, <clears throat> а туризм, і, ну, тобто, знову ж таки, що Буша –
Буша.
Історички.
це одна із семи чудес Вінниччини.
Це що було на перших зборах громади, що було вирішено на других зборах громади?
Всі, хто були на, на, і на перших, і на других зборах, всі одностайно виступають проти такого будівництва кар'єру, проти такого рішення. І у нас є ще тема така, що надра – це належить народу України, а земля місцевим е, громадам.
Це дуже цікаве питання. Я знаю також його.
Так от, е, надра <laughs> представляє держава, і вона розпоряджається ними, але все ж таки власники то народ України.
Да.
І е, питання е, Полягає в тому, чи застосовується рівень, ну, як здорового глузду при таких рішеннях. Тобто в якому стані люди приймали рішення, щоб виставляти це на аукціон, вкладати гроші в дослідження. Тобто там же історія починається ще за радянської України, вісімдесят сьомий вісімдесят восьмий рік, потім продовжується в Україні.
От я вас попрошу розповісти про історію саме цього родовища, де хочуть видобувати зараз корисні копалини, тому що це не перший такий скандальний її поштовх, вже були спроби. От, але перед цим хочу також вам зазначити, що я з вами, наприклад, не погоджуюсь в тому, що надра належать державі, а земля народові. І те, і інше повинно
Народу.
Ну,
належати громадянинам
Народу, да.
зрозуміло.
По
України.
Ну,
Конституції.
І тільки громадяни України можуть вирішувати, і е, що робити із надрами, і з землею.
держава до... Так.
Але в даному рішенні народ ніхто не питав, громаду ніхто не питав.
Я так розумію, ні, ні громаду, ніхто. Скажіть, ще була зустріч із чиновниками області, тобто з обласним керівництвом.
Да.
Що кажуть в області?
Вони розводять руками і кажуть, що ми перший раз бачимо взагалі, що це виставлено на аукціон, а, і ніяких взагалі рішень ми не проводили для виділення цієї землі громадою, тому що громадських слухань не було, депутати не збирались по цьому поводу. Тобто немає ніяких рішень.
Взагалі, тобто депутати не голосували за
Тобто той, хто власник, з ним не поговорили, а власник – це громада. Немає ні рішення від громади, ні депутатського рішення, нічого.
це. Я зрозуміла. Прошу вас, продовжуйте.
І, ну, історія самого, що е, за радянської У Р С Р почалось дослідження, тобто було означено це все.
Так, по історії родовища.
Потім у двохтисячному році хтось ініціює е, взагалі документування і дослідження саме і планування родовища. Тобто з дві тисячі по дві тисячі сьомий рік, тобто сім років на тринадцяти гектарах велося дослідження, що там є і чого там нема.
Угу.
І в дві тисячі восьмому році був зроблений паспорт, завдяки якому ми маємо зараз цей конкурс.
Угу.
Тобто паспорт родовища Бушанське називається. Знову ж таки, така ж аналогічна історія чекає ще Неміє, тобто це при, примістя Могиліва-Подільського, там також таке родовище знайдено, і теж недалеко від населеного пункту.
Не вмію.
І в когось є цілий такий планомірний план, який, тобто, триває вже більше тридцяти років
План.
Угу.
по отриманню дозволів і саме кар'єру в тому місці.
Скажіть, запідозрили вже слід молдовських мільйонерів тут, у родовищі Буші? Як ви е, ставитесь до цього? Піддаєте сумнівам чи погоджуєтесь з цією версією?
Скажімо, це опосередковано було зрозуміло, коли зрозуміли, хто заснував оте підприємство, яке існує два місяці і взяло, взяло участь в конкурсі.
Угу. З лютого місяця, так, дві тисячі двадцять четвертого року.
Тому що на цю людину було зареєстровано ще підприємства, які були афільовані з, мол... з молдавськими підприємствами, які мають відношення до цієї людини.
Угу.
Тому така версія є, але це ще не, ніхто не знає, чи це вона справжня.
Ну, але я думаю, що цим повинні займатися компетентні органи, а не ініціативна група.
Да, прокуратура.
Я зрозуміла.
До речі, прокуратура, да, до речі, прокуратура зараз от відкрила справу відносно, чому саме цю землю поставили на аукціон без рішення громади, рішень, слухань депутатів і так далі.
Скажіть, прокуратура, так, що...
Зараз прокуратура, це Вінницька обласна, зараз взяла на розгляд і е, розглядає цю справу. Але ще ми е, будемо звертатися до е, Київської прокуратури, до Офісу президента, звичайно, тому що а, серйозні люди стоять і треба вирішувати на високому рівні.
Я знаю, що ці села, про які ми зараз говоримо, дуже сильно змінила війна. Адже якщо говорити до війни, туди їздили тільки туристи або люди, які е, хотіли зіштовхнутися з чимось таким таємничим, незвичайним, незвіданим, всі їхали в це місце. То після війни туди заїхала велика кількість внутрішньо переміщених, внутрішньо переміщених осіб, тих людей, які втікали від війни. От, і зараз стоїть питання, наскільки я розумію, того, що де ж і будуть ці люди після того, як почнеться видобування корисних копалин. Розкажіть більше про це, ви були на місці, ви знаєте.
Що для них почнеться ще одна війна.
Ще одна війна, ще одні вибухи, від яких вони втікли.
Тобто, за іронією долі, у нас є, ну, наш переселенець, що спочатку який переїхав з Донецька в Київ, а з Києва в Бушу, і його хата стоїть напряму через річку Бушанку біля так званого майбутнього кар'єра.
Знову ж таки, прямо напроти.
Прости Господи Боже, людина тікала від
Тобто, як, як, як ця людина може пережити взагалі оце, що куди він не поїде, а там настигають якісь такі події.
Багато, дуже багато біженців було з початку війни, і Буша прийняла дуже багато біженців, які дали перший притулок із дітьми. А у мене прямо в, можна сказати, в кухні стояли ліжка, тому що не було навіть місця, де щоб переночувати людям. Ми вже доставляли ліжка кругом. Буша вся прийняла дуже багато переселенців, які тікали від війни. Потім вже кожен знаходив там свої місця, де можуть вже жити, і вже поступово приходили до тями. Тому Буша досить, досить сильно допомогла саме переселенцям, і дуже багато саме переселенців залишились в Буші. Ну, те, що туризм розвивається, є десь робота, є структури, які можуть давати якісь життєздатні <laughs> якісь речі. Да? От. Там є сади, садок дитячий поряд з цією ділянкою, школа. Це все буквально поряд. Я, я не розумію, як це можна було віддати прямо от садок і, і через річку е, видобуток.
І школа з другого боку. Ну, там
Загальна площа, яку віддали, дванадцять гектарів, дванадцять і дев'ять.
Ну, там дванадцять і дев'ять за одними документами, а вже коли конкурс проводився, то тринадцять і один.
По факту, да. тринадцять і один. Скажіть, і ці тендери, ці аукціони, це хтось із місцевих знайшов, розкопав це все, скинув вам? Чи як це все відбулося? Цікаво.
Ну, це Боже провидіння <laughs> спрацювало.
місцеві почали в інтернет залазили. Да, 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 да. Ну, місце сили Буша. Зразу ж, бачите, Бушу якусь інформацію надали, всі, всі з-, якось зреагували і в інтернеті знайшли саме отакий от е-
І ну, ще я хочу додати, що в Буші є е, екопоселення е, Толока.
<laughs> варіант.
І в Буші існує унікальний у всій Україні притулок для корів.
Да.
А як це притулок для корів?
А так, тобто, якщо ми підемо в наші, в наші давні традиції, тобто в ведичні, то в
Так, да. І це пасовисько саме.
Угу.
Індії корова священна тварина, її не можна вбивати.
Угу.
І от є частина людей, тобто є по світу такі притулки. Тобто там, де, допустимо, селян, селянин хоче продати корову на забій, вона викупляється і доживає віка в цьому притулку.
Угу. Угу. У Буші, да?
Так.
У вас такі.
І тому, знову ж таки, що після появлення цього притулку Буша ще набула певного розголосу, тому що це міжнародна зареєстрована громадська організація.
Там ще реабілітаційний центр Вейлес.
Захист. Так. І да, реабілітаційний центр один, тобто при одній громадській організації.
Та, також лікує людей з всього світу.
Потім Бушанська толока також будує реабілітаційний центр для воїнів, для тих, хто постраждав від війни. І, і це хочуть знищити. Тобто, скажімо, от я, я хотів би, щоб наша влада керувалась в першу чергу не законами, не крючкотворством, не схематозом, а здоровим глуздом.
Не вкладається і не грошима.
І тоді, і тоді буде контакт із громадянами України. І знову ж таки, що громадяни України повинні все ж таки включатися і е, заставляти владу працювати на громаду із здоровим глуздом, керуючись.
На громаду і на громадян. Так. Я з вами повністю погоджуюсь, хочу лише додати, якщо почнуть видобувати корисні копалини в цьому місті, хто компенсує тоді громаді дохід, який приносив місто, місце Буша кожного року в бюджет е, Вінницької області, в бюджет, в місцевий бюджет громади в першу чергу, хто компенсує людям будинки, хто компенсує людям бізнес, хто компенсує людям житло.
А екосистема, яка там є, вона неповторна.
Екосистему це взагалі, це взагалі може бути екоцид проти природи, якщо знищити, от дійсно знищувати природу.
Так.
Це дуже серйозна стаття. На жаль, вона в Україні не застосовується, По незрозумілих причинах ця стаття дуже рідко відкривається.
І це якраз басейни річки Мурафи і Бушанки.
Так.
Тобто річка Бушанка двісті метрів від межі кар'єру.
Хто буде це все компенсувати? І скільки буде хвороб біля цього кар'єру? Це відкрите, звісно, питання, тому що...
І, ну, плюс економічна доцільність, тобто добування, тобто існування двадцять років кар'єру, існування туристичного центру, історичного центру, тобто двадцять сім тисяч відвідувачів відвідує історичний, ну, заповідник Буша,
Того року було, да.
Угу.
тобто історико-культурний заповідник Буша. І е, якщо в часі виставити ці дві позиції, то явно, що кар'єр програє в сотні разів з усіма наслідками.
Я зрозуміла. Скажіть, що б ви ще хотіли від себе додати сьогодні? Ви маєте можливість звернутися до громади, до представників влади.
Я б хотіла що, звернутися до людей, які мають рычаги, мають впливи на всю цю ситуацію, якому людині, якій не байдужа ситуація і екології, і історії України, і е, яка долучиться до цієї справи і допоможе. Е, Кожна просто може допомогти як, як, якимись своїми справами, да, допомогою, щоб ми могли все ж таки не втратити таку перлину в Вінницькій області. Тому що ми можемо ходити по каналах, ми можемо писати дуже багато заяв, але ви знаєте, що в нас це може не працювати. І якщо не долучаться серйозні люди, які мають вплив, які мають серйозні впливи в нашій державі, я прошу, звертаюся до цих людей, прошу допомогти.
І я хочу просто наголосити на те, що всі ці події – це тяглість нашої історії. Тяглість нашої історії із минулого в майбуття. І майбуття, що ми залишимо після себе своїм дітям, своїм онукам, своїм нащадкам. Тобто, і це, і саме на цій думці повинні сконцентруватися ті, хто можуть нам реально допомогти змінити цю ситуацію і в перспективі зробити з цих земель ще біосферний заповідник, щоб вже нікому не хотілося там ритися в цій горі.
Так, допоможіть біосферний заповідник зробити з цієї землі, щоб туди ніхто не ліз.
Угу.
Прошу.
Да, дякуємо, дякуємо вам. Українці, вінничани, звертаюсь до вас. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Тільки ви допомагаєте рухати наш проект вперед. І пам'ятайте, що основною метою цього відео є надати максимального розголосу скандальній ситуації, яка сталася із місцем сили Бушею, так, правильно сказати, Бушею, так, з Бушею. Тому просимо максимальних репостів, максимальних переглядів, максимальних коментарів, щоб ще більше людей побачило це відео. І, звісно, кожен ваш репост, кожен, кожне ваше поширення, вони допомагають інформуванню населення нашої країни. Тому дякую за увагу і до зустрічі в наступному етері.